День рідної мови. На перший погляд, здавалось би, таке веселе свято, однак воно має трагічну історію. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеші влада жорстоко розправилась із місцевим мирним населенням, яке виступили проти заборони урядом використання для багатьох рідної бенгальської мови. Відтоді це був день захисту своєї рідної мови та боротьби за її права. Однак повернемось у сучасне, в Україну. двадцять першого лютого у Львові літературно-мистецька еліта відстоювала права все ще державної і для багатьох рідної української мови на марафоні рідною мовою. Отож, як протистояти репресивним заходам щодо української мови, як зберегти її національний та світовий статус, про це ми спілкуємося із відомою письменницею, видавцем пані Мар'яною Савкою. Отже, пані Мар'яно, акція вчорашня рідною мовою у Львові відбулася. Які вже її наслідки, чи відчутні сьогодні?
Ой, хотілося б, щоб ці наслідки були відразу відчутні, що в цій державі помінялося в кращий бік. Але я свідома того, що однією акцією ми нічого не зможемо зробити. Але от ми повинні пробивати якусь цю стіну і до, звертатися до сумління до кожного громадянина, кожного українця, який має право на свою мову, має право на повне функціонування, не якесь урізане, дійсно не, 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 нічим не утиснуте, і на всій території України. Як не дивно, але так дійсно є зараз, що, скажімо, на, на сході України відбуваються речі, які, які є абсолютно такими провокативними. Закриття цих східних шкіл україномовних вони намагаються видати як за оптимізацію коштів. Люди виходять, кажуть на камеру, ми, не, ми тут будемо протестувати, включно з самоспаленням, а всі говорять, ні, це все нормально, приєднаємо їх там до російської, ну хай вони собі там будуть українські. Немає не те, що захисту і, яко, і якоїсь протекції державної мови, а є просто, ну, така, чесно кажучи, зверхність.
Літератори сьогодні зробили надзвичайно важливу справу, колосальну справу організації, того такого кинули клич, який всі підтримали. Чи на ваш розсуд сьогодні письменники мають силу протистояти тому злу, яке сьогодні відчутне в Україні?
Я направду не знаю, я, але я знаю, що нам потрібно це робити. Ем, і навіть те, що ми зараз про це говоримо, це вже свідчить, ви розумієте, що відбувається, і я розумію, що відбувається. Так розуміють тисячі і мільйони людей в Україні. Але, е, як сказала Оксана Забужко в своєму зверненні до цієї, до цього марафону, Мова – це справа кожного з нас. І ми не можемо чекати, що хтось прийде і що все зробить. Ми повинні це робити самі. От будь-якими нашими ініціативами. Нехай молодь до цього доєднується. Дивіться, дуже важливо, коли на, в порі національного відродження наприкінці вісімдесятих років, на початку дев'яностих, молодь відіграла ключову роль. Бо, звичайно, вони були підтримані і цим поколінням дисидентів, але молодь, ці студенти, які це голодування на граніті, це був той відгук суспільства, який не могли не почути, не могли, не, він не міг не вплинути на ситуацію. І зараз я думаю, що це теж час молодих, треба щось міняти.
Ну, от що хотіла б побажати тим всім свідомим українцям, котрі хочуть зберегти українську мову, її статус? Що, як бути далі? Що ви нам порадите як письменниця?
Я пораджу на кожному кроці відстоювати свою, свої конституційні права. Не потрібно прогинатися, ми так, ми так вміємо прогинатися, ми такий вже шовковий народ. Тільки ми кудись потрапляємо в якесь інше середовище мовне, ми відразу переходимо на іншу мову, щоб комусь когось не принизити. Але нас так само принижують дуже часто. І е, чому ми повинні відстоювати своє право розмовляти українською? Я дуже хочу, щоб українська мова вивчалася дітьми, вона ставала їхньою рідною, навіть якщо батьки їхні розмовляють російською. І так, до речі, вже було, і вже дуже багато сімей, які були російськомовні, знову ж таки, вони були фактично зрусифіковані, бо дуже багато їхніх поколінь предків розмовляли українською, потім перейшли на російську, і ці батьки зрозуміли, що зараз такий момент, що діти повинні говорити українською. І от зараз при цьому, при цьому новому уряді виникає така халепа, <clears throat> мовляв, та навіщо це робити? Ну, всім і так зручно. Тому ми не повинні мовчати. І не, не повинні водночас лихословити. Мені здається, що така свідома позиція кожної людини, захищаючи свої інтереси, бути максимально інтелігентною в цьому. Нікого не ображати. Просто відстоювати, але відстоювати їх чітко і впевнено.
Весна впливає на кожного із нас і, звісно ж, покращує нам настрій. А ось літературна весна наступила у Тернополі значно раніше від звичайної, ще в лютому, на вечорі інтимної поезії, із якою без табу та щиросердно ділилися тернопільські майстрині слова і заряджали всіх потужною енергетикою свого внутрішнього єства.
Інтимне і особисте – слова синоніми, а те, що поняття інтимності асоціюють із коханням, зумовлене тим, що майстри пера здебільшого пишуть саме про нього. Це і є їхній особистий світ. Так своїм особистим і пережитим ділились уже відомі в Україні майстри пера – Ганна Осадко, Тетяна Дігай, Наталя Пасічник, Олена Лайко, Наталя Лазука, Уляна Галич. А усіх їх об'єднала назва інтимної імпрези «Серед людських облич у суєті я вас впізнаю». У сучасній літературі майже всі поети у більшій чи меншій мірі звертаються до інтимного. От відома тернопільська телеведуча і поетка Наталя Лазука інтимній ліриці присвятила аж сімдесят відсотків творчого доробку. Авторка зізнається, що вона і її лірична героїня подекуди наче дві краплини води, а інколи підсвідомо написане особисте має продовження у реальному житті.
От такі історії трапляються, що от є образ, є вірш, ні звідки він трапляється, з'являється, просто от мучить щось, вихлюпуєш це на папір, проходить певний час, наприклад, може минути півроку, може минути рік, а може минути навіть місяць, і десь опиняєшся в певній ситуації, що в тому вірші було написано.
Своє особисте віддзеркалює у творах і поетка Ганна Осадко, знаменита перевертачка пінгвінів. Інтимність стала одним із провідних мотивів її нової збірки «Знаки приватної пунктуації». Вже в одній назві відчувається щось особисте, проте не всі карти варто відкривати, каже авторка.
Інтимність – це просто відкрита душа. Це те, що є в твоїй душі, те, що ти там навіть не приховуєш, а те, що ти зберігаєш і глибоко в собі. Те, що ти кожному цього не розповіси. Тому що це не потрібно кожному розповідати.
Але у цьому світі переважає, звичайно ж, любов, кохання, так?
Звісно, так, звісно, звісно. Ну, бачу, що недавно було свято Святого Валентина, і я всіх хочу з цим святом привітати, хоча це свято говорить, що воно не є наше, але любов є в кожного в серці.
Не випадково любов є на вершині інтимного. Про неї, щоправда, різними словами та стилями писали і класики, і сучасні автори. А от зарядитись інтимним від поезії нашої краянки Уляни Галич можна на різних інтернет-сторінках. Там у неї і свій нік Консуела, який, щоправда, не є її літературним псевдом. Поетка публікує твори в інтернеті тому, що це значно легше, ніж видати власну книгу. А на вечорі інтимної лірики Уляна Галич розповіла, чого ж хоче сучасна жінка, аналізуючи поняття фемінізм.
Свого часу він відіграв дуже велику позитивну роль, але поступово його позиції в суспільстві перестають бути важливими, тому що жінка, вона хоче, щоб її любили, щоб її захищали, як би там не було, і боротися за ці права, це, безперечно, дуже корисно і потрібно, але коли вже права здобуті, тоді вже можна відпочити, скажімо, на лаврах і просто насолоджуватися тим, що ти є.
Не біймось прийняти до свого серця весну та всі її неочікувані зміни. Захищаємо рідне, українське, прабатьківське. Любіть один одного і особливо цікавтесь літературою, адже, виявляється, хороші книги – це прискорювачі процесів життя. Отож насолоджуйтеся кожним прожитим днем на землі, а тим часом я прощаюся із вами до наступної зустрічі у Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.